Біографічна драма про одного із засновників української авіації та батька Пласту. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму "Інший Франко". Події у стрічці розвиваються у 1941 році. До маєтку Франків у Львові приїздить несподіваний гість, а саме давній друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом стояли біля витоків скаутської організації "Пласт", боролися за кохання однієї жінки, рятувалися з літака, охопленого полум'ям, тікали з полону. Аби відтворити картину українського життя та побуту, автори фільму проводили консультації з родиною Петра Франка, а також звертались до пластунів.
Нам вдалося оцифрувати два відеофрагменти автентичних, де фігурує на відео Петро Франко. Перший — це відео 1939 року. Він там виступає на цьому дуже коротенькому відео, яке з фільму «Освобождение», така назва фільму. Знімав його Довженко, загальновідомий. Він там виступає в залі Верховної Ради, і це єдине відео, де можна почути голос, як звучав голос Петра Франка. Воно кілька секунд триває. Другий дуже коротенький фрагмент за рік до загибелі Петра Франка в музей в Нагуєвичах, де, власне, був музей його батька, прийшла знімальна група і коротко зняла німе відео, де він проводить екскурсію.
Акторка Франківського драмтеатру Надія Левченко зіграла роль дружини Петра. Вона каже, хоч героїня спокійна, проте впливова жінка.
Для мене, коли я готувалася і, ну, читала взагалі про неї, це дуже сильна жінка, тому що на той час братися за освіту, за свою справу і взагалі набрати сміливості і сили духу і написати книгу, це ж треба було написати і видати, це ж не так просто, особливо в той час, особливо про галицьку кухню. Тому це була вольова і сильна жінка.
Ще одну роль дружини Петра, втім уже в молоді роки, зіграла Лілія Абрамюк. Акторка каже, хоч її знімальний процес тривав декілька днів, та все ж їй вдалося перейнятися сценічним образом.
У мене були, можна сказати, короткі зйомки, кілька днів. Це все відбувалося у лісі, тобто Пласт, це вже запропоновані обставини. В нас більше була ціль якби розкрити історію кохання, зустрічі Петра Франка.
В український прокат стрічка "Інший Франко" вийшла з 8 лютого. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.